Вітаю! Мене звати Юрій Тарасюк, я інструктор з тактичної медицини громадської організації «Білі берети Рівне». В цьому коротенькому відеоогляді я хочу продемонструвати вам наш спільний з компанією «Козак» проект, а саме сумка взводного медика. Ми, як фахівці в питанні тактичної медицини, взявши за прототип, за основу сумку бійця-рятувальника армії Сполучених Штатів, вдосконаливши її відповідно до умов сучасної війни в Україні, а компанія Степана, як фахівці в своїй галузі, в пошитті виробів з шкіри, яким вони займалися до початку повномасштабного вторгнення і тепер уже протягом року займаються виготовленням екіпірування і одягу для військових, зробили, виготовили цю сумку, зробили цей проект, сподіваючись, що він буде корисним для наших медиків. Отож, власне, про сумку. Ви зараз бачите її на мені. Я одягнувся в це екіпірування, взяв зброю не для того, щоб була гарна картинка, а для того, щоб можна було максимально протестувати її, чи буде вона заважати носінню бронежилета, чи буде вона заважати носінню зброї і так далі. Зараз я це все продемонструю. Ви бачите, що вона не заважає пересуванню як спереду, не заважає пересуванню зі зброєю. На мені ви можете бачити тактичний пояс з пістолетом, з ріжками, тобто з боєкомплектом. На мені є автомат. Пересуванню вона не заважає, бігу вона не заважає. Її можна носити як спереду, так само її можна носити і ззаду на поясі. Сумка розрахована для використання спеціально підготовленою людиною, тобто це взводний медик або хоча б санінструктор відповідної рівня підготовки.
в умовах жовтої так званої зони або в умовах відносного укриття. Тобто з цією сумкою ви не зможете повзати під обстрілом. Це однозначно. Вона призначена для надання допомоги в екстремальних умовах, як я вже сказав, хоча б в умовах відносного укриття. З нею можна відносно легко пересуватися, її можна легко зняти і працювати. Її легко переносити на більші дистанції. Якщо група, ну скажімо, розвідники або просто група з невеликої кількості бійців пересувається на певну далеку відстань, вона не заважає, повісивши її, зафіксувавши на пояс, хоча в неї є і можливість і ремінь для носіння на плечі. Так само можна зняти поясний ремінь, причепити інший ремінь і повісити її собі на плече і нести як звичайну там спортивну чи іншу сумку. Тобто для пересування, для подолання певних дистанцій вона досить зручна і не, знову ж таки повторююсь, не заважає іншому екіпіруванню. Можна одягти рюкзак тактичний, або якщо це бойовий медик, можна додатково одягти рюкзак наплічник медика, і він так само не буде заважати, чи вона точніше не буде заважати для носіння того наплічника. Давайте тепер більш детально розберемо, що ж вона складається. Так, сумка, як я вже сказав, розрахована для надання допомоги підготовленою людиною. Для надання допомоги за протоколом MARCH або CABCDE. Відповідно, сформована вона таким чином, щоб надавати легко було допомогу саме за цим протоколом. Вона має декілька відділень, і кожне відділення зроблене, скомпоноване саме для надання допомоги при тій чи іншій проблемі. Кожен може під себе укомплектувати додатково, чогось збільшити, чогось зменшити. Ми дамо свої рекомендації, як її добре укомплектувати і під яку кількість яких засобів вона розрахована по розміру. До речі, що стосується розмірів, ви бачите, вона в принципі має такий от досить плаский профіль і не займає багато місця. Якщо її скомплектувати трошки менше під спеціальні умови, вона буде ще пласкішою і буде мати ще менший профіль і мінімально збільшувати профіль того бійця, який буде її нести. Як ви можете бачити, спереду є 4 підсумки під додаткові турнікети, які повинні бути у медика.
Окрім тих, які повинні бути в бійця. Вони надійно фіксуються в кишенях і дуже легко відкриваються і достаються. Два з одного боку, два з іншого боку. Спереду є кишенька для тактичних ножиць, які так само досить швидко можна дістати. Для чого вони, ви знаєте, я розповідати не буду, тому що мета зараз не про обладнання, а про сумку. Ця кишенька для перманентного маркера, яким після накладання турнікету ми можемо написати час або будь-яку іншу інформацію, або заповнювати, наприклад, тріажну карту. Передня сторона, бокові сторони. Задня сторона. Задня сторона має дві кишені. Одна із них для розрахована протиопікових пов'язок різного розміру, менші, більші. Сюди так само можна покласти протиопікову пов'язку великого розміру, фактично на весь там спину або живіт. Вона так само складається, лягає сюди. Друга кишенька для тріажних карт так само різного розміру. В легкому доступі. Низ. Знизу є дві кишені на блискавці. Блискавки дві і відкриваються дуже легко. Це надійна фурнітура, відкривається в обидві сторони. Сюди ми пропонуємо покласти термоковдри. Тут дві, тут дві. Їх можна сюди покласти як мінімум по три, якщо є в тому потреба. Зверху кришка складається з двох частин. На одній з частин є клапан, в швидкому доступі є рукавички. Тут є 6 пар. Їх можна сюди покласти пар 10, знову ж таки, якщо є в цьому доцільність і потреба. Досить швидко, зручно відкрив, дістав. Відкривається дуже швидко. Можна відкрити одну половину, можна відкрити дві половини. На бокових хлястиках від підсумка для турнікету є частина велкро-панелі. Коли ми відкриваємо верхню, вона фіксується і не заважає. Далі такого от закривання не буде, тому що воно надійно фіксується збоку. Всередині йдемо за протоколом. Зупинка критичних кровотеч, турнікети ззовні в легкому швидкому доступі. Наступне для тампонування, для зупинки кровотечі шляхом тампонування. Є бокова кишеня, в ній є марля для тампонування, у них є достатня кількість гемостатики. Тут же відразу, якщо ви З якоїсь причини не одягли рукавички, які є ззовні. Тут біля засобів, які будуть контактувати з кров'ю і будуть ваші руки контактувати з кров'ю, знову ж таки є дві кишеньки з рукавичками для того, щоб нагадати, щоб ви могли вільно дістати і працювати в рукавичках з кров'ю. Одна кишенька. Далі накладання тиснучої пов'язки після тампонування рани або зупинка некритичних кровотеч. Бандажі. Є дві кишеньки, розраховані під два в одну кишеню, тобто під 4 ізраїльських, два в одну, два в другу. Ізраїльські бандажі або такий от британський більший бандаж. Це те, що стосується критичних кровотеч. Є так само кишеня, розрахована спеціально під бандаж для культі після травматичної ампутації або для накладання на живіт, скажімо, тобто бандаж великого розміру. Це відділення, те, що стосується критичних кровотеч. Наступне відділення – робота з дихальними шляхами. Так само тут є дві клапан-маски, на всяк випадок. Вони місце багато не займають, лишніми зайвими не будуть. Далі спеціальні так званий патронтаж, так, якщо його прошито гумками за типом патронташу, спеціальні місця для декомпресійних голок. Тут їх є дві, можна взяти більше, якщо в тому є доцільність. Носогорлові трубки так само разом йдуть з любрикантами різного розміру. Можна подивитися, 26, 28, стоять носогорлові трубки. Це відділення для роботи з диханням. Є кишенька, в якій знаходяться різного розміру оклюзійні наліпки. Їх тут є 4 штуки. Можна покласти більше, місця дозволяє, якщо потрібно. Є велика оклюзійна наліпка з клапаном, яка теж сюди поміщається. Далі циркуляція, шок, окремий модуль, який є на велкро-панелі, і при потребі його можна просто звідси дістати і поставити збоку або передати, тобто виняти. Що в ньому? Відкривається так само легко. Що ми бачимо тут?
Ну, лейкопластир рулонний, зрозуміло. Далі з розчинів 500 мл фізрозчину в зрозумілій тарі, ще 500 мл фізрозчину, тому що можна, звичайно, взяти один флакон, але при масивній крововтраті іноді потрібно влити великий об'єм, тобто літр, досить швидко, за короткий проміжок часу. Тому бажано мати все-таки 2 по 500. Так само тут є фізрозчин 250 мл, можна покласти ще і 100 мл. Для чого нам цей фізрозчин? Для розведення транексамової кислоти. Парацетамол теж варто мати. Я не буду заглиблюватися, не буду пояснювати, чому. Той, для кого призначене це відео, розуміє. Але це потрібно мати. Далі є ампульниця, яка так само на велкро-панелі, і її можна виняти. Значить, що має бути, що є тут, наприклад, для зразку? Транексамова кислота, ондансетрон, морфін. Ну, раз є морфін, повинен бути і антидот, налоксон. Так само сюди варто покласти, наприклад, ампулу адреналіну чи норадреналіну, ампулу можна покласти преднізолону. Ну, тобто комплектація, кожен може її зробити під себе, але обов'язково мають бути транексам, кетамін, той, що доступний, або щось із наркотичних знеболюючих, якщо, антидот обов'язково налоксон, ну і далі по ситуації, як я сказав. Тепер, що ще? Система для внутрікісткового доступу в окремій кишенці. Дві системи для внутрівенних вливань, звичайні внутрівенні системи, як у нас. Шприци, кишенька, в якій є шприци, спиртові серветки для обробки, спеціальні лейкопластирі для фіксації канюлі, для фіксації внутрішньовенного катетера, внутрішньовенні катетери різного розміру. Все це знаходиться в окремих спеціально підібраного розміру кишеньках, які дозволяють надійно його там фіксувати, і разом з тим воно не випадає, не шатається, не болтається. Тут є декілька спеціальних комірок для, ну, в даному випадку ця пробірочка пуста, тут має бути пілпак. Тут може бути декілька пілпаків. Це те, що стосується боротьби з шоком, скажімо так, назвемо це одним загальним словом шоком. Також тут є, можна покласти для допомоги при травмах гнучку шину, щиток для ока, Косинка, трикутна косинка, яку можна використовувати як для фіксації кінцівок, так і для багато чого іншого. Ще одна косинка. Ну, здається, все. Досить багато. Надати допомогу можна, в принципі, двом-трьом відносно серйозно, ну, з середнім або важким ступенем поранення.